Сьогодні я хотів би поговорити з вами про шість причин, чому у вас не вистачає сил. І взагалі, куди дівається ваша життєва енергія. На мій погляд, це досить важлива для сучасної людини, практично для кожного з нас тема. Чому ця тема є досить таки важливою, да, і чому треба додивитись вам це відео до кінця? Тому що енергія – це є найголовніший ключовий ресурс будь-якої людини. Тобто в тебе може бути час, в тебе може бути цілі, плани, але якщо в тебе немає енергії, все це йде на смарку. Ти не досягнеш нічого, поки не навчишся керувати своєю енергією. І от для того, щоб ефективно керувати своєю енергією, потрібно зрозуміти, в першу чергу, які види енергії існують. В людини є чотири основні види енергії. Перший вид – це фізична енергія. Вона є базовою і основною для всіх інших видів енергії. Друга енергія – це емоційна, третя – ментальна і четверта – це духовна енергія. Ви знаєте, для того, щоб добре почуватись, мати натхнення, проявляти цікавість, там, досліджувати і чогось досягати в житті, дуже важливе значення має ваш рівень емоційної і духовної енергії. А проблема в тому, що до вигорання людини призводять саме от відсутність емоційної енергії, це в першу чергу, а потім і духовної. Зараз я, от, припустимо, не торкаюсь питання фізичної енергії, запитаєте чому, да? Тому що ця енергія, вона насправді простіша, як нею керувати, знає практично кожен на сьогоднішній день. Це там гарний сон, правильна їжа, помірна фізична активність. І, в принципі, все буде добре, ви будете наповнені фізичною енергією. А от якщо говорити про емоційну, з нею все набагато складніше. Що ж таке емоційна енергія і за що вона відповідає? Емоційна енергія відповідає за всі наші почуття і всі відчуття. Тобто всі відчуття від проживання, від наповнення, від задоволеності життям, почуття радості, любові. Все, що стосується наших емоцій і переживань, за все відповідає емоційна енергія. Звідки ж вона з'являється і що є джерелом для емоційної енергії? Джерелом емоційної енергії є п'ять речей. Перше, це, звичайно ж, достатня фізична енергія, тому що якщо ти, припустимо, там втомлений, голодний, холодний, то позитивна емоційна енергія в тебе буде просто на нулі. І тебе буде накривати негативна емоційна енергія, само собою. Також. Друге, позитивні емоції і ситуації. Щоразу, коли ти, припустимо, там ходиш на вечірки, стендапи, якийсь там вечір гумору, у тебе завжди збільшується рівень позитивної енергії, само собою. А третє джерело – це оточення. Люди, які створюють твій позитивний настрій. Тому дуже важливо оточувати себе правильними людьми, які є на позитиві, які позитивно ставляться до життя і абсолютно до всіх проблем. Четверте – це позитивні почуття і відчуття, які ти сам відчуваєш, які в свою чергу залежать від п'ятого джерела. Це твоє позитивне ставлення до світу.
І от поки ти не зміниш свої переконання з негативного на позитивний погляд, тобі, звичайно ж, буде складно керувати своєю емоційною енергією. Для того, щоб керувати енергією, існує взагалі-то чотири основні способи. Перший і найголовніший спосіб – це припинити втрачати енергію. Справа в тому, що щодня ми втрачаємо дуже багато енергії за рахунок якоїсь фонової активності. Вона буквально висмоктує енергію з людей. Тобто твоє слі... тіло, воно схоже на друшляк, з якого постійно виливається вода. От спробуй друшляк наповнити водою, навряд чи вдасться. Да? Те ж саме відбувається і з тілом, так само з тіла витікає енергія. А тому потрібно припинити витрачати свою енергію на непотрібні речі і дії. Другий інструмент – це ефективне використання вже існуючої енергії. Тобто енергія вже є, тільки потрібно навчитися її правильно, ефективно використовувати. Третє – це ефективне поповнення енергії. І вам потрібно навчитися її поповнювати. Четверте – це розширення свого енергетичного потенціалу, додавати джерела поповнення енергії. І от перший інструмент – як створити втрату енергії. Для того, щоб ефективно скоротити втрату енергії, для цього потрібно спочатку усвідомити, що взагалі така проблема у вас існує. Тому що, живучи от щоденним життям, ми маємо купу там справ, звичок, які забирають у нас енергію. Ми цими справами живемо і не звертаємо на це увагу. Не усвідомлюємо, тому що для нас це є звичний спосіб життя. І тому перше потрібно усвідомити, що втрата енергії, вона присутня. Друге, потрібно визначити джерело втрати енергії. І от зараз я якраз і розкажу шість причин, які е, втрачається енергія. Я впевнений, що це відбувається практично майже в усіх людей. Тому, звичайно ж, обов'язково поділіться в коментарях своїми причинами, чи вони є в вашому житті. Отже, перша і велика причина втрати емоційної енергії – це банально неправильний спосіб життя. Це є недосипання, недоїдання, це якісь мінімальні фізичні навантаження і багато чого іншого. На початку, пам'ятаєте, я казав про це, да? Для того, щоб емоційна енергія була в нормі, да, потрібно дбати про те, щоб була фізична енергія в нормі. Друга причина – це є страхи, це є негативні думки, бажання здаватися, а не насправді бути. Це от такі страшні дірки, які висмоктують із вас енергію. Припустимо, страх, неспокій про майбутнє, особливо коли ти шкодуєш про минуле. Всі ці моменти, вони у фоновому режимі висмоктують із себе енергію, і ти цього навіть не помічаєш. От хронічне переживання страху за майбутнє позбавляє тебе також великої кількості емоційної енергії. Людина, яка переживає там стрес, страх, негативні емоції і думки, вона не може сміятися. Вона не може розслабитись, вона не може радіти, вона постійно перебуває в напруженні. Третя причина – це неправильна поведінка. Наприклад, коли робота в тебе забирає весь твій час, коли в тебе відсутній баланс між різними сферами твого життя, Це робота, сім'я, хобі там, і інші справи. Да? Тобто твій особистий час він має бути обов'язково протягом робочого дня. І це має бути в обов'язковому порядку. І особливо в поведінці я хотів би відзначити такі важливі моменти, як незакінчені справи і незакриті гештальти. Тобто, якщо ти, припустимо, не закінчив якісь справи, вони пожирають твою енергію. Саме тому обов'язково потрібно закривати незакінчені справи, закінчувати те, що не доробив. І таким чином ви звільняєте велику кількість енергії, яка поповнюється вже. Взамін, звичайно ж, ви отримуєте вже позитивну енергію процесом чи задоволення собою. Отака от ситуація. Четверта причина – це є неправильні стосунки з іншими людьми. Це, знову ж таки, незакриті зобов'язання, неправильно побудовані стосунки, неправильно побудовані очікування від інших людей. І це витік емоційної енергії через зустрічі, заняття, які вам не приносять позитивної енергії, а навпаки, з вас її висмоктують. Напевно, ви самі помічали багато разів в своєму житті, коли от після якоїсь там зустрічі чи справи ви почуваєте себе як вижатий лимон. Да? Чи було це з вами, напишіть, будь ласка, в коментарях. Або ж, наприклад, коли ти займаєшся якоюсь справою, а ця справа, вона тебе просто виснажує. Да? І тому от хороший лайфхак підкажу: заведіть собі щоденник і записуйте всі справи, якими ви займаєтесь протягом дня. І потім один стовпчик робите поряд, да, де ви зможете зробити відмітки напроти кожної справи, відмічаєте, да, вона дала вам позитивну енергію чи забрала. І таким чином ви будете вже бачити на власні очі, що у вас саме забирає енергію. І далі ваше завдання просто щодня скорочувати кількість таких от негативних зустрічей, завдань, які забирають у вас енергію, да, і збільшувати кількість саме позитивних зустрічей і завдань, які вам дають енергію, а не забирають. П'ята причина – це пристрасті. Це можуть бути ігри, особливо азартні ігри, да, це соціальні мережі, будь-яка форма залежності. Довготривале зависання в тому ж там Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі, і через це починається прокрастинація, небажання щось робити. І от взагалі соціальні мережі дуже часто викликають ефект ФОМа. В людини з'являється страх втраченого життя. Всі ці речі, вони є величезною причиною втрати емоційної енергії. І шоста причина – це зовнішні чинники. Оскільки ми не живемо в вакуумі, а живемо в соціумі, да, то навколо нас багато зовнішніх чинників, зовнішніх причин, які напряму впливають на наш емоційний стан. Це можуть бути образи, там, хамство, заздрість від оточуючих, да, осуд від людей, критика. Всі ці дії від незнайомих вам людей, які виливаються на вас. Ви не можете керувати поведінкою цих людей, але ви цілком зможете керувати своєю реакцією на їхню поведінку. І от тому, коли ви стикаєтеся з такою реакцією або з такою поведінкою оточуючих, Не намагайтеся виправити цих людей, а просто змінюйте своє ставлення, змінюйте свою реакцію на їхню поведінку. І все на позитивно. Таким чином, ми розглянули шість основних причин. Їх насправді набагато більше, але це я назвав основні причини. Да? І навіть якщо ви будете звертати увагу от на ці основні причини і застосовувати ці лайфхаки і інструменти, які я вам сьогодні озвучив, повірте мені, це значно полегшить ваше життя. І, звичайно ж, чекаю ваших коментарів. А якщо вам потрібна допомога, щоб розібратися в тому, куди зливається ваша енергія, звертайтеся, пишіть у приват або ж е, залишайте заявку на моєму сайті, я обов'язково зв'яжуся з вами найближчим часом.